Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom, і сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. Першим ділом я хочу передати привітики. Перше це Марінка, привіт, Яна, Надія та Крістіна Кріс. Іменно Яна мені дала ідею зробити колекцію «Мої комплекси». Я не знаю, чи ну, пакетики я робила схожі, як у Марінка Де. Ну, старалася. Ось такий пакетик. Ось така дівчинка, такий пакетик. Вони трохи різної форми, тому що там різні наклейки, було тяжко зробити. Ось такий, ось такий та ось такий пакетик. Тут п'ять пакетиків. Я не знаю, чи, ну, чи сподобається вам ця колекція. Наступну колекцію я буду робити питання-відповідь, тому давайте під цим відео напишемо питання, якісь, ну, мені питання задавайте, але можна писати ще якісь ідейки або що розпаковувати. Ну і інші колекції вам знайомі. Сьогодні п'ять колекцій лише на розпаковці, тому що багато позакінчилось. Ну що, давайте обирати пакетики. Із колекції подарунки на восьме березня давайте візьмемо сьогодні, зробимо рожеву розпаковку із таким телевізором. Ще два пакетика. З колекції Мафія. Так, давайте візьмемо сьогодні, скільки у нас тут? У нас три мирних. Давайте візьмемо з цього мирного. Я думаю, попадеться сьогодні Мафія. Але ви також пишіть в коментарях, хто нам сьогодні попадеться. З колекції Hello Kitty мене просили взяти червону. Ось така. Я не дуже пам'ятаю, що там були за луки. З колекції Дубайський шоколад ми скоро її закінчимо. Давайте візьмемо сьогодні ось таку. А, тут їх чотири. А я думала, їх тут три. Ось таку типу з, типу з горіхом, вроді би. Я не знаю, як воно і що це за смак такий, я не куштувала. Я вже куштувала дубайський шоколад такий, але не настоящий ось такий від Фікса, але інший. Ну, прикольний, мені сподобалось. Із колекції «Мої комплекси» візьмемо сьогодні з цією дівчинкою. Стільки колекцій у нас сьогодні на розпаковці. Тож, поїхали. Вчора був обзорчик мого нового каталога. Почнемо із коли... А я забула сказати, тут у нас попався Патрік. Давайте напишемо. Так, зараз я запишу за кадром, тому що мені дуже некомфортно писати на відео. Так, давайте розглянемо цю колекцію. Ми закінчимо сьогодні. Ну, ми закінчили її. Ось така колекція. На жаль, про Патріка ніхто не написав. Ну, нічого. Далі колекція подарунки на восьме березня. восьме березня вже завтра. Давайте дізнаємося, що можна ще подарувати. Якщо мене дивляться якісь хлопці, реально беріть ідеї, тому що дівчатам це сподобається. Там щось таке велике. Я аж бачу силует пакетика.
А як це відкрити? Ага, все. Не можу відкрити. О, все. Ого! Ну да, велике. Нам попались ось такі AirPods. Я вже колись робила такі AirPods, я вам показувала вчора. Це була колекція подарунків хлопців і дівчат. Е, під номером п'ять ось сюди. Дуже класні AirPods з чохолчиком з котом таким. Ось так. Поки що ось так у нас виглядає все. Далі. Далі буде колекція Мафія. Давайте вже по порядку відкривати. Гадаєте, під номером один, два, п'ять, шість. Я думаю, під номером два. Ну, відкриємо поки першу сторіночку. Не знаю, хто нам попадеться. Я не гадалка. Так. Нам попалась під номером два. Я відгадала. Не знаю, може я гадалка реально? Може я реально гадалка? Мені там якісь здібності мені предназначені, бо мені так завжди подружка каже, ти, каже, гадалка. Я не знаю, я відгадала просто. У мене інтуїція, значить, непогана. Хоча я не знала, що вона попадеться під номером два. Ось така дівчинка. Це така тьотя з очками. Мила та прекрасна дівчина. Хто ж вона? На жаль, ця дівчина не мафія. Чого ж нам так сьогодні на мафії не везе? Думала, хоч сьогодні попадеться мафія. Ну, сподіваюся, що наступне відео попадеться мафія, а не будуть попадатися лише одні мирні. Тому що з мирними ми наступне відео ще одна людина, і ми закінчуємо. Жесть. Так, далі буде колекція, давайте, дубайський шоколад. Сьогодні я хочу, щоб попалися гроші. Я дуже хочу. Тому що нам завжди попадаються шоколадки, а шоколадки то шоколадками. А гроші, там дуже класні гроші, зразу скажу вам. Дуже тяжко піддівати. Нам попалися гроші. Я порвала пакетик. Ну. Нам попалися ось такі гроші. Міньйон! Такий класний міньйон. Це сто доларів. Такі, така гарна купюра. І навіть видно рожевий. Не думала, що буде видно. Ось така класна купюра. Сподіваюсь, відклеїться нормально, бо тут так скотч поганий. Дуже погано іноді відклеюється з пергамента. Хоча це хороший пергамент, але іноді відклеюється погано. У мене сьогодні такий хороший трохи настрій. Давайте підклеїмо сюди, під номером два, на другий. Ось така гарна купюра. Далі колекція буде, давайте новиночку вам покажу. Ось так називається «Мої комплекси».
Таке А С М Р невеличке. Тут буде ж А С М Р і просто розпаковочка. Так. Ой, не знаю, як я це буду. Давайте я за кадром відкрию, тому що тут дуже сильно заклеїла і тяжко відкрити буде. Так, я відкрила, нам попався такий комплекс. Він, зараз вам скажу, що він означає, що ви розуміли, під номером три. Цей комплекс обозначає, типу, що в мене маленькі губи, мені не дуже це подобається. Ну, тобто я би хотіла трошечки більше губи, і тому ви трошки дізнаєтесь мене краще. Ну і далі колекція остання на цій розпаковці. У мене впала бумажка, секундочку. Так, і це колекція Hello Kitty. Або під номером один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не чотири, п'ять, шість. один, два, три, п'ять, шість. Думала, буде сьогодні коротше відео, але вийшло воно довше. Так. Просто в мене скотч і дуже тяжко. Так, це під яким номером? Зараз ми приклеїмо, не знаю куди. А я номерки не писала, вроді би, да? Да, я без номерів клеїла. Давайте приклеїмо тоді під номером два. Ось така красива. Ну, дуже гарні вийшли. Прошлий раз, коли я робила цю колекцію, не було дуже гарно. Сподіваюся, я там вроді би без номерків їх робила. Ух ти, тут такий великий лук. Просто зараз вам покажу, він дуже гарний. Так, давайте приклад. Перша у нас іде кофточка. Ось така чорна кофточка. Ось такий чорний лук. На фоні музика не дуже акуратно. Далі йдуть чорні сапожки. Ні, е, топанки. Топанки чорні у нас йдуть. Щось таке. Секрет для вас розкрит. Ви вже побачили, що було. Ось такий портфель. Ось така дівчинка. На жаль, ця розпаковка вже підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Давайте тут мені двісті, будь ласка, підписників. Дуже рада. Пишіть мені питання, бо наступна колекція буде відповідь на питання підписників. Всім пока-пока. Ви найкращі.